Зараз я продаю отакі стрічки. От дві штуки коштує 100 гривень. І це поєдную з соціальним проєктом. Я збираю кошти на автомобіль для ЗСУ 19-й окремий стрілецький батальйон. Хлопці просять повнопривідний джип. Ми такий автомобіль знайшли. В Польщі коштує 5400 доларів. Mitsubishi L200 1998 року випуску в відносно гарному технічному стані. Вже зібрали близько 3000 доларів. Нам не вистачає 2400 доларів для того, щоб ми цей автомобіль викупили. Збір триває більше 2 місяців. Ну, я розумію, що всі втомились від війни, але здатися також не вихід. Повинні воювати, боротися і боронити нашу Україну. Якщо ви придбаєте такі стрічечки, обов'язково будете їх носити, не просто положити в шухлядку і там вона припаде пилом, а будете їх застосовувати. Ви перше, ви себе убезпечите, ваше пересування по місту буде більш безпечним. І друге, ви допоможете нашим козакам, щоб вони швидше наблизили нашу перемогу. Шукайте мене у Facebook, Ровінець Олег, там є дописи, можете мені писати в меседжер. Я вам надішлю номер рахунка благодійного фонду «Віра нації» і ну, домовимося, як я передам. Можу в інші міста по Україні передавати новою поштою.